Добрий день, малята! Наступив новий рік. Я думаю, що ви дуже добре його відмічали. Була ялинка, подарунки, свята, гості приходили, так? Свята прийшли, і ми повинні з вами знову почати працювати. Продовжимо вивчати букви і звуки, читати і писати. Зараз я вам пропоную згадати, яку букву минулого разу ми з вами вивчали. Хто пам'ятає? Правильно, це буква Д. Я давала вам домашнє завдання і тому хочу зараз перевірити, чи читали ви склади з буквою Д. Починаємо. У мене на дошці склади, які потрібно приєднати до приголосної Д. Починаємо читати. Лі, Д, Ко, Д. Молодці. Ме, Д. Добре. І ще нам хтось прочитає, а я послухаю. Молодець. Код. Мед. Молодці. Ну що, йдемо далі. І ще на минулому занятті у нас було таке завдання, я вам давала його. Ми із маленьких слів робили великі слова. Пам'ятаєте, так? Ну, давайте зараз ми повторимо цей матеріал. Слово сад, більші слова, садок, садочок. Так. Слово мед, мед, медок, медочок. Правильно. Ну що ж, ви запам'ятали. І значить, ми можемо переходити до вивчення нового звуку, нової букви. Для цього я вам зараз загадаю загадку, і якщо ви її відгадаєте в першому слові, ви зразу зрозумієте, який звук ми сьогодні будемо вчити. Приготувалися? Слухаємо. Дуже товсті ноги маю. Ледве їх переставляю. Сам високий я на зріст, замість носа в мене хвіст. Хто це такий? Подумали? Так, це слон. Повторіть за мною, будь ласка, слово слон.
Перший звук, я вам говорила, який ви почули? С. С. Правильно, це звук, який ми з вами сьогодні будемо вчити. І тому я пропоную перш за все зробити звуковий аналіз слова слон. Але зараз будете ви його самі робити вдома, а потім, як завжди, ми звіримося із моїм звуковим аналізом, який я теж зробила. Давайте викладуйте свої фішки. Слово слон. Ну що, готові? Перевіряємо. Подивіться, будь ласка, на мою схему. Так. І починаємо аналізувати, правильно зробили ви чи ні. Скільки звуків в слові слон? Чотири звука. Правильно. Перший звук. Як ви його позначили? Правильно, це приголосний, твердий. Називайте його С. Правильно. Слідуючий звук слон. Другий звук приголосний, твердий. Правильно. І який це звук називаєте? Л. Правильно. Третій звук в слові слон. Голосний. О. Правильно. І останній слон. Який? Приголосний, вірно, твердий. Називайте його звук Н. Так. Зробимо ще наголос в цьому слові. Наголос буде тільки в одному випадку. Правильно, бо тут тільки одна голосна. Слон. Ми по-іншому сказати не можемо. І з цього ми робимо висновок, скільки складів в цьому слові? Вірно, склад один. Все вірно. Давайте зараз ми з вами все ж таки вияснимо. С. Тут була тверда, але є слова, в яких С може бути м'якою. Може, ви мені запропонуєте? Ну, я буду називати вам слова деякі, а ви будете виясняти, приголосна С тверда чи м'яка. Так. Лисиця.
Твердий приголосний. Правильно. Слон у нас уже було слово. Твердий приголосний. Так. Сойка. Теж твердий приголосний. Ну що, давайте ще пошукаємо, які ж слова можуть бути з м'яким приголосним. Ану, слово лось. Так, в слові лось нарешті ми знайшли м'який приголосний с. Стоїть в кінці. Лось. Молодці. Давайте зараз з вами повчимося говорити маленькі скоромовочки. Повторюйте за мною, чітко вимовляйте. Са, са, са. Укусила ніс оса. Са, са, са. Укусила ніс оса. Су, су, су. Заплету собі косу. Су, су, су. Заплету собі косу. Молодці. Сі, сі, сі. Вся травичка у росі. Сі, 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 вся травичка у росі. Молодці, ми з вами вже звук виділили, зробили звуковий аналіз, знайшли слова, де він м'який або твердий, і час перейти до вивчення букви, яка позначає звук С. Так, це буква С. Повторюйте. С. Знову нагадую, що звук ми вимовляємо С, а буква має назву С. На що схожа буква? На півбубличка, так? Так, такий маленький в мене тут віршик є, хлопчик. Буква С, буква С, посміхається Олесь, мов півбублика смачного, чом його не з'їсти? Так, наче відкусили маленький шматочок. А від якої букви відкусили? На яку букву схоже, якщо добавимо ми той кусочок, шматочок? Так, схоже на букву О. Тому, я думаю, ви запам'ятаєте дуже легко, але по нашому заведеному правилу ми зараз повчимося писати букву С. Розглядуємо, в мене на дошці є аркуш з клітинками, і я вам показую, Як ми будемо продруковувати в зошиті в клітиночку нашу букву. Дивимося за мною. Я від трохи вище, ніж серединки клітиночки, починаю вести лінію заокруглену до верху, заокруглену до лівої сторони. Знову заокруглюю і веду трошки не до середини клітиночки нижньої. Добре вам видно? І ще раз я показую. Схоже дуже, як ми писали букву О, але пам'ятаєте, ми цей шматочок маленький не дописуємо. Так, стрілочкою показую, що ось як воно буде писатися. І маленька буква С пишеться так же, але пишеться на маленьку клітиночку. Ось ви бачите, вони дві рядочком стоять. І маленька буква С. Пишеться точно так же. Так, дуже добре. І, звичайно, коли ми вивчаємо новий звук і нову букву, ми будемо зараз з вами прочитувати склади із новою буквою С. Ну що, у нас на дошці вже з'явилися приголосна С і голосні. Спочатку ми прочитуємо склади, а потім ви в себе вдома можете вже прочитувати і більш складні слова. Пам'ятаєте, ми відкриваємо книжечку з новою вивченою буквою і обов'язково прочитуємо. Читаємо зі мною разом. Са, сі, со, си. Ви чули, коли я прочитувала, я назвала звук С. В зворотньому напрямку читаємо. Ас, іс, ос, ис. Молодці. Можна додати приголосні, можна замінювати голосні і прочитувати другі склади і слова. Вам погратися ось таку гру. Наші букви розгубилися, розсипалися по всій нашій дошці. Але тут є слова. І якщо ми правильно зберемо картинки, то ми прочитаємо слово, яке там буде написано. Спочатку ми з вами будемо грати з картинками, щоб трошки нам допомогло. А потім все-таки ми будемо гратися тільки з буквами. Починаємо. Я вам показую. Наприклад, я беру першу картиночку. Ось в мене буква Д.
Підбираю по картиночці, яка із них підходить по темі нашої картиночки. Так, мені здається, це ось ця буде картиночка. Я її відкладую в сторінку. І іще якась шукаю, шукаю. Ось так. Приклала і пробуємо прочитати, яке ж слово тут заховалося. Дім. Правильно зібрали. Далі дивимося. Беремо ось, наприклад, цю картиночку. І підбираємо до неї картиночки по темі. Ви бачите тут мишенятко, тому я беру ось цю картиночку і ось цю картиночку. Але я розумію, що такого слова немає. І тому я замінюю місцями деякі із них. Так, і слідуюча картиночка. Прочитуємо слово. Сир. Правильно підібрали. Є таке слово. Тим більше, що мишки їдять сир. Далі підбираємо. Залишили у нас ось які картиночки. Нам тільки потрібно правильно їх розставити. Мо, с. Ні, такого слова немає. Давайте поміняємо місцями і зрозуміємо, що це якесь зовсім друге слово. Що це за слово було? Прочитуємо. Сом. Правильно, ми з вами зібрали і прочитали три слова. Прочитуємо їх знову. Ді, м, си, р, со, м. Зараз ми з вами пограємося в гру. Ми будемо знаходити картинки на наш звук С, який ми щойно вивчили. Ми не тільки будемо знаходити картинки, ми будемо ще повторювати таке поняття, як узагальнюючі слова. Що це, пам'ятаєте? Ну, ось, наприклад, я вам говорю. Підберіть мені картинки, назви птахів, які мають в своїх словах звук С. Так ось, те, що я вас попросила, слово «птахи» і є узагальнююче слово, тому що до птахів буде відноситись дуже багато назв птахів. Значить, починаємо працювати. Ви придумуєте слова, в яких може зустрічатися звук С. Але це обов'язково повинні бути назви птахів. Приготувалися. Так.
Перша пташка в мене ластівка. Ластівка. Правильно, є тут звук С. Де він стоїть? Посередині. Сорока. Де стоїть звук С? На початку слова. Молодці. Ще придумуємо слова. Пташок виявилось дуже багато. Сова. Де стоїть звук? На початку слова. Молодці. Така пташка. Снігур. Так, це теж пташка. Назва пташки має звук С. Де він стоїть? На початку слова. І ще є одна пташка, яку ми дуже часто зараз зустрічаємо зимою. Це пташка синичка. Синиця. Де стоїть звук? На початку слова. Молодці. Тепер друге узагальнююче слово. Ми знаходимо картинки, слова, назви тварин. Починаємо. Ми зараз підбираємо слова, назви тварин, в яких є звук С. Так, перша картинка в мене. Дивимося, що це за тваринка. Собака. Де стоїть звук? На початку слова. Молодці. Дуже схоже на кішку, але це рись. Де стоїть звук? Звук стоїть в кінці, правильно. І давайте ми визначимо, який він. М'який приголосний, правильно. Рись. Молодці. Ще одна тваринка. Називаємо слово носоріг. Де стоїть звук С? Посередині. Молодці, ми з завданням справилися, ми картинок знайшли багато. І ще раз повторимо, як можна назвати одним словом картинки, які розташовані зліва.
Сорока, ластівка, сова, снігур, синиця. Це хто? Так, птахи. Картинки, які ми поставили справа: собака, рись, носоріг, лось і інші картиночки. Це хто у нас одним словом називаємо? Це тварини. Молодці. Ми сьогодні з вами вивчили багато слів, в яких зустрічали звук, прочитували. Ми будемо ще складати речення в кінці. А я вам хочу запропонувати зробити звуковий аналіз дома двох слів, в яких зустрічається с, сом, риба велика з вусами, бачите? Сом, запам'ятайте, або десь попросіть когось, щоб записали, що це за слова. І друга картиночка — лось. Сом, лось. На слідуючому занятті я обов'язково у вас запитаю, і ви мені покажете, як ми зробили звуковий аналіз цих двох слів. Ну що, саме останнє моє завдання для вас. Ми з вами говорили сьогодні про пташок і про тварин. Пропоную вам скласти речення із словом «птахи». Хто вже готовий, може мені сказати? Так, дуже добре. Можна так, як я вам говорила. Ластівка, сорока, сова, снігур, синичка – це все птахи. Правильно, таке може бути речення. Давайте складемо речення із нашими картинками під словом «тварини». Тут не всі звірі. Давайте згадаємо, звірі – це ті, хто живуть в лісі, а у нас є собачка. Як називається собака? До яких тваринок вона відноситься? До домашніх тваринок, правильно. Тому складуємо речення із словом «тварини». Ну що ж, може бути й таке речення. Тварини проживають в лісах і біля людей. Може бути й таке речення. Домашнє завдання ви пам'ятаєте, так? Обов'язково прочитуємо, продруковуємо букву С в зошиті, пам'ятаємо, робимо звуковий аналіз слів. І, як завжди, я вас запитую, що сьогодні вам сподобалось на нашому занятті?
Як завжди, ігри, які ми з вами гралися. Грайтеся вдома, скажіть своїм рідним, щоб купили для вас такі ігри, які називаються «Склади слово» або пазли із слів, і ви зможете вечорами гратися разом зі своїми рідними. Ну що ж, заняття закінчилось. Дякую вам за роботу. До побачення!